Готуємо квас із квітів бузини. Беремо 8 ось таких от суцвіть. Тут є більші і менші різного розміру. Якщо дуже великі, можна взяти менше, можна взяти 6. І я додатково ще окремо обриваю оці суцвіття. Квіти в ніякому разі ми не миємо, тому що нам важливо зберегти ось цей жовтий пилок, який, власне, і дає оцю реакцію бродіння. Такі собі природні дріжджі. Якщо змити цей пилок, то квас просто забродить. Ось я перебрала, залишились такі маленькі китиці. Даємо 300 г цукру. Додаємо половинку лимону або лимонну кислоту. На таку кількість потрібно приблизно 7 грам лимонної кислоти. Додаємо 3 літри холодної чистої води. Додали воду, вимішуємо та залишаємо на одну добу в теплому місці, після чого проціджуємо та розливаємо по пляшках. Після розливу ставимо в холодне місце для дозрівання приблизно на 14 днів. Ось, власне, і все. А ви можете поділитися в коментарях, як готуєте квас із бузини саме ви.